Доброго вечора. Я тут вечерю готую і згадала, що нам сьогодні запрезентувала Людочка отакий, дивіться, шоколадний чорнозем. <laughs> От, мені і Вікі. А я забула за нього, тому буде в нас такий десертик на вечерю. От, якщо Віка не забракує. А чого шоколадний чорнозем? Бо Люда в агрофірмі працює. <laughs> І вони там таке роблять. Так, зараз сирочку добавлю і вже чекаю Віку. Віка вже прийшла, дивіться, який вона хлібчик спекла. От так от. У нас ще така сирочок і така дуже смачна, дуже смачнюща оця намазочка. Це просто вообще обалдеть. Дуже смачно. Все, Віка, пішли їсти. Усім привітулі! Давно мене в окулярах не бачили. Антиблік. Так, вчора була накрутка в мене, бо я ж ходила на виставу за двома зайцями. Дуже сподобалось. Так, приїхала Маша. <laughs> Зараз все покажу, звісно. Грію машинку, бо їду до стоматолога. Це ж тільки зачепи. Там у мене откололося, пішла реставрувати і далі все, поїхало, все. В общем, знову до стоматолога. До Ірочки зараз заскочу. От, домовилися, що треба дітям зустрічатися. Маша, Андрюша і попереду ж Різдво. Готуємо подарунки. Так, пісня не про те. <laughs> Приїхала Маша. Але ж в цей день, коли приїжджає Маша, це було вчора, до речі, у мене вистава. Весь мій шейпінг, тринадцять нас, білети в мене, все в мене, іти мені треба, бо без мене ніяк. А я ж хочу зустріти дитину. Ну от як оце? Ну, в общем, все нормально, всі зустрілися, Маша приїхала всім. Вони прийшли до мене, вивели Кеті, поки я була на виставі. В общем, не так, як хотілося. Так, то перш чим показати, як там у нас Маша приїхала і все. Ми, Боже, ми вчора до півдругої ночі сиділи, неможливо було набалакатися. Неможливо. Ну, дівчата, мабуть, більше знімали, бо я ж не до зйомок, я бігала, що мені на стіл поставити, чи мені Машеньку нагодувати, і, в общем, все таке. <laughs> Зараз хочу трошечки показати, як важливо в житті Хотіла сказати правильно, прасувальна дошка. Гладілка ота. Я Сашки своєї помираю. Вона, значить, е, по- подружка. Поламала якимось чином, я не знаю, як можна було <laughs> поламати гладільну доску, <laughs> поламала. І все, і в неї паніка, бо треба ж все прасувати просто. І починає все вибирати там по сайтам, по всьому. А вони дорогущі, боже, ужас. Ми об'їздили все, заїхали в оселю. Та взагалі та дошка почти п'ять тисяч, чотири вісімсот гривень. Та, що їй треба. Ту, що замовили на пошті, в общем, прийшли, зараз я покажу. В общем, на, ту, що на пошті замовили, не забрали. Ось. Подорож до подружки. Яка повинна бути прасувальна дошка? От подивіться, а я поки їду до стоматолога. Усім привіт. <laughs> Отак от. Де це я? Да, привіт.
Привіт.
Що, на, привезла Сашки каву.
Я.
Покажи ще раз нашу каву, тому що в мене вже опять питали, яку ви там каву п'єте.
Дякую.
Оце таку каву ми замовляємо. Я отримала каву, думаю, заїду до Сашки. А що заїду, бо дуже хочу подивитися. Доску.
<laughs> Многострадальну.
Доску. Гладільну, многострадальну. Зараз покажемо.
Прасувальну.
Прасувальну, да, вибачте. Так, Сашка виставила. Ой, Боже, не уявляєте собі, що це було. Вона її... А чого ти поламала свою? Що там у тебе роз'їхалось?
Ну, там же приварені ножки, вона така була, в общем, розпалась вона.
Короче, розпалась в неї дошка, а гладить. Ой, що ви, тут прасувати треба все. Постіль прасується, шмотки всі прасуються, як і в мене теж. Вот, вона замовила в інтернеті.
Ну, це я чехол же ж свій наділа. Я ж зняла чехол з того, бо це чехол у мене ж з металевою ниткою, не пригораючий.
Ми... В общем, ми поїхали забирати цю доску. Приїхали. А там, от я зараз розповім <laughs> все про дошку, я тепер теж знаю. Ні, ну, по-перше, така велика зручна. У мене, звісно, не така. Вот, але ж ззаду, от там, що повинно бути, саме головне, вона її сама сьогодні приперла.
А я складу.
Саме головне, це оце метал з дирочкою.
Метал з дирочкою.
А ми отримали на пошті, розпакували, а тут, отут е, металева сітка.
Металева сітка.
І вона каже, вона гнеться. Кажу, ну як це металева сітка гнеться? А точно гнеться. Вона отсюда, отак от її бере, отак прям гне туди, а воно точно пригинається.
Ну, воно гуляє.
Гуляє, ото той гладиш, а воно тут гуляє. Каже, вона опять розвалиться за дві тисячі. А ця скільки?
Дві вісімсот.
Дві вісімсот. Господі. Пральна дошка, дві вісімсот.
Ну, все ж, бачиш, для утюжка розеточку, щоб прямо.
Для утюжка. Ага, прямо тут от, да.
Да.
То, ну, ну да. Не, ну класно, конечно.
Не, ножки такие классные.
Класно. Це в епіцентрі, да, тобі оттуда?
Ну да,
А що ти то- тоді дивилася в Епіцентрі, і ти їх і не було, да?
Ні, ну я ж хотіла та, та тисяча сімсот шістдесят, і вони мені гарантували, що жиль, залізо, то чого ж я буду за дві тисячі вісімсот брати, як та за тисячу вісімсот?
Желізна буде. Ага, ну да.
Ну, там з пересилкою получалось дві тисячі сто.
Ну да, вона зовні була така сама, як і ця.
Ну.
Да, ну то там я таких нюансів, бо в мене не знала, бо в мене дерев'яна дошка совдеповська.
Ні, ну мені головне, що регулюється висота, що я сидячи глажу.
Сидячи глажу. От, тому я не знаю нічого про дошку, бо сидячи гладити мені в голову ніколи не приходило. А в неї вже тут усе наклала, наклала, вже буде все гладити. Все понятно. Так, то я тебе знімаю на ширік, щоб всю твою квартиру було видно. Весь оцей бардак на столі, щоб було видно.
То я ж що, я сьогодні вихідна.
Та я, да, все правильно, ну тобі то повинно бути зручно, тобі, а не комусь.
Так ото.
Да.
Що хочу, те й роблю.
От. Ми знову на концерті. Увесь мій шейпінг, знайомтесь, увесь.
Мужчина прогнала, ну, конечно.
Так, я заходжу, крадуся, думаю, що Маша вже тут мене зустрічає, а нема ніде нікого, тільки фонарик горить. Вони пішли Кеті виводить. Ну все, і щось графік поміняли. Повинні були світло вімкнути у вісім, а вже вісім п'ятнадцять. Це ж треба було мені сьогодні той театр. Отак от. А інакше як? У нас отак, Маша, прикинь?
Офигеть!
Сьомочки, Машу, Вікуся знімай. У нас отак, Маша, прикинь?
Офигеть!
Сьомочки, Машу, Вікуся знімай.
Эм, как бы нам...
Отак от, дивись, от. В зеркало відсвічує, дивись, як красиво.
Сейчас она упаде.
Клас.
Сейчас, ну це.
Маша, хватит. Привіт. Привіт, мой зайчик. Це ж надо було сьогодні з цією виставою.
Ти не знімеш.
Тут дитина приїжджає, стільки чекали, вистава. Понятно?
Та ми недовго чекали.
Да. Ні, ми тебе чекали, я тебе чекаю вже непонятно скільки. Що вже Маша вчора їде, Маша сьогодні їде. Вона каже, Маша завтра їде. Кажу, блін, ну і ладно, у нас сьогодні вистава.
Ага.
А що за вистава була?
За двома зайцями.
О, понравилось?
І що?
Да, понравилось, все наржались, там весело було, да.
Клас.
Хоч понравилось.
Да, було всім класно, да. І ти моя золотая, ти з дівчонками гуляла, ви посрали?
Ні.
На, ти можеш собі зараз ставити.
Нет, не посрали. Як це так було?
Та не надо, я потом буду мучиться з...
Ні, точно? Ну все, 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 дівчата все знімали, як ми тут обнімалися, цілувалися. А я в цей час бігала, готувала бігом, щоб отакий стіл накрити, бо Машечка мені замовляла перчики. Ось.
Ось.
Перчики, все в нас уже все. Я нарешті дочекалася. Це ж треба було мені з цим, этим, господі, концертом.
Чим чим? Концертом?
Чи не концертом, а виставою. Ну, вистава класна, дівчатам всім сподобалось, так що нельзя.
Ти там знімала виставу?
Ну, трошечки знімала. Покажу.
Угу.
Дивіться, дивіться, у їх мікрофони. Це вже у мами подарунок, да?
Нет. Це щас мій, а мамин подарунок запакований в чемодані у мене.
А, ні? Ага. Отак, бачите, отак раз отут один лежить, отут другий лежить. І тільки на моєму телефоні чудовий звук, де б я не знімала.
Да, ну звук реально классный.
Отлично.
Так що слухайте мене, Маша. Ти коли там себе в Італії розповідала про те, як ти хочеш все спробувати бігом в Україні, і бабуся не все, я тут уже бігом все готувала, всі заготовки, ну боже, Маша. Я казала Вікі: Віка, я тут не знаю, що наготую, щоб тільки вже Маша насолодилася, от я тобі можу ще й борщ зварити.
Дуже смачно.
<laughs>
Дуже, дуже.
Я борщ років три не варила, якщо не більше.
А я тільки хотіла сказати, я дуже давно не їла бабушкин борщ.
А, така що я,
З квас... Боже, я вспомню його смак.
я ж
З квасолею.
з квасолею. Боже, Маша, зварю.
<laughs>
<laughs> Обіцяю. Ну все, всім,
Подкупаєте мене, блін. Я щас, ви щас договоритесь, я нікуди не уїду.
всім смачного. А куди це ви пішли, що я вас не бачила? Ну от, поїли, можна і поспати.
Да. Ой, сейчас ще речі на гору занесу.
А, а чого на гору заносить?
О, ні, ну я маю на увазі там два пакети з магазину у нас, плюс Машині валізи, чемодани.
Світло ж є. Угу, угу.
А ліфт уже працює?
А ліфт працює, але маш...
<laughs> Хто там ото стоїть?
машину, я оце думаю, ми зараз все одно в гараж, а потім будемо нести це.
Кеті, ми їх провожаємо, да? Провожаємо дівчат? Да, провожаємо.
Вот так треба буде заїжджати, потім заносити, потім мені опять спускатися, машину в гараж.
Завтра розгрузите.
Так, конечно. Ні.
Так, девочки, чао, какао.
Ми пішли.
Ти перці взяла з собою?
Да, вон стоять.
Хорошо. Тоді пока.
Капуста класна.
День другий. Тепер ми на вечерю.
Стій.
Кеті там я принесла вечерю з собою. Тут у нас вечеря. Кетіна, а дівчата замовили суші.
Нюхай, нюхай.
Вона нюхає, що там Маша.
Угу.
Приветик.
Угу.
Ага, да, там Маша. Знімає з нею то. Отак. <laughs> Пішла, пішла, пішла. Там Маша. Тільки ж лапи не став, Кеті, ні. Ні. Да, все. Маша потом встане, да, да, по, да. Отам твоє, на твой диванчик отам, не нюхай. Що ти там на столі нюхаєш уже? Я тобі принесла вечерю з собою. Да, все принесла. Так, дівчата суші замовили отут. Зараз будемо розпаковувати і дивитися. Е, аватар будемо дивитися, да?
Да.
Все ясно. Так, Віка тут вже напекла млинців. Ну все, Віка вже настраює аватар. Будемо дивитися, стіл вже накрили. От, Кеті воно сидить, чекає. Нам Віка должна дати якусь е, тарілочку для Кетюнечки.
Тарелочку?
Тарілочку Катюнечки, бо з баночки незручно. Перший пішов. Смачного. Баночку принесла, м'ясце з яєчком. Да, все смачно. Всім смачного. І почалася зйомочка. Можна окуляри зняти?
Можна.
<laughs> Все, всі все розказали. Ну, Маша, кажи, який смачніший.
Так, неизвестно.
Чи вони всі смачні?
Всі смачні.
Ну, ти тільки що один з'їла, казала вау, вау, вау.
Ну, оцей просто я люблю, я його завжди замовляю, а ці теж. Ну, оцей, мабуть, тоді, якщо я його ча- чаще за все замовляю.
Так, все, будемо їсти, все. Бо вона вже так смачно їсть, Маша, що я вже теж хочу.
Да, зелений. Мені оце більше подобається.
Ми дома, Кеті прибігла до мене, бо нас бомблять. Взриви такі, вже три було. Я ось вже вийшла, світло вимкнули, все потушили. Фу, страшновато. Віка з Машею дзвоню, вони вже сидять десь в коридорі. А я сижу тут біля Кеті. От, прибігла до мене, притулилася. Ага, нічого, Катюня, мимо нас, мимо. Господи, ужас.
Перейшли в другу кімнату, а тут ще гірше. Фух, взрыв за взрывом. Сигналізації всі працюють. Ну що? А воно літає і гудить. Кеті, туди підемо. Боже, ужас. Пішли, Катюня, туди, пошли. Да, пішли. Ні, Катюня, пішли туди, пішли в ту кімнату, пішли, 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 Катюнь, пішли зі мною, пішли. Давай, давай за мною. Давай за мною. Тут я пішла туди, думала, що там залазь. Давай сюди. Катечка, залазь туди, залазь, я буду тебе гладити, залазь. Або туди лягай. Ну, страшно, мені теж страшно. Ні, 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 Катюня, йди сюди. Боже, пів на першу ночі продовжується, все продовжується. Віка мені вже позвонила, сказала, дзвонив Артем. Все, все закінчилося, ага, щас. Як шарабахнуло тільки що. Доброго раночку. Дивіться, сонечко, краса. Ой, ох, і нічку ми пережили. Ну, пережили, ідемо гуляти. У нас сьогодні <laughs> то, то Люда потеряла нашийничок цей електро. <coughs> А тепер ось Саша потеряв. Ну, то там хоч пікалка була, а тут він потеряв, дивіться, оцю е, е, пультик. Тобто оцю штуку. От.
Мы вот так договорились, ну, типа, я хожу куда, меня не И я где-то положил это
І оця штука, <laughs> він розказує, стільки шукали. Боже, ми вже дійшли, аж уже йшли додому. І він попікать, а пікалки немає. І що робить? І оце ми повернулися, і Наташа знайшла.
Да.
Молодець, ми тебе вітаємо.
Да.
Просит вкусняшку.
Да.
У меня сто грамм и пончик вечером.
Тебе нельзя космос.
А де, де ото красавиця ота опять?
Ремі, а ну не попрошайничай.
Всі собаки є, Кеті нема.
Куда нас засунула?
Ось вона, жопочка. Ох, і Кеті, боже, боже, вона зв... <laughs> звалила. Карма котилася з гори тільки що. В общем, у нас сьогодні Барет на роботі вже. Ми тут сьогодні два на два гуляємо. Два бігля, два далматина. Ми вже вдома. Кеті відсипається. Я зараз помию голову і теж, мабуть, трошки полежу. Да, Катюнечка, да. Було страшно.
Ой, друзі, всім гарного перегляду. Ми вже дізналися, що в нас тут в спорткомплексах вікна повилітали всі. Ну, будемо сподіватися, що все обійшлося. Все, всім пока.